Привіт-привіт! Це подкаст "ПсихоЛогічно". Сьогодні ми поговоримо про тему, яка, можливо, знайома багатьом. Це токсичні відносини. Чому ми застрягаємо у відносинах, які нас руйнують? Як розпізнати токсичність та не переплутати її з нормальними труднощами? І найголовніше, як із цього вибратися. Токсичні відносини – це не завжди про скандали, крики чи фізичне насильство. Іноді це невидимі кайдани, постійне почуття провини, маніпуляції, газлайтинг та емоційне виснаження. Чому ми терпимо? Чому виправдовуємо? І як навчитися ставити власні кордони? Сьогодні ми розберемо, які бувають види токсичних відносин, чому вони виникають і що з ними робити. Якщо ви коли-небудь відчували, що відносини більше виснажують, ніж наповнюють, цей випуск точно для вас. Слухайте і розбирайтеся разом зі мною. Поїхали! Що таке токсичні відносини? Ви колись відчували, що поруч з певною людиною стаєш ніби меншою версією себе? Що твої думки, почуття, бажання постійно ігнорують або применшують? Токсичні відносини – це не лише про критику чи сварки. Це коли ви відчуваєте себе незначними, невидимими, а інколи й атакованими. У таких зв'язках тебе можуть не підтримувати, не розуміти, знецінювати чи навіть відверто принижувати. Чому важливо розпізнавати токсичність? Бо життя занадто коротке, щоб витрачати його на людей, які нас виснажують і руйнують. Наш емоційний стан залежить від оточення. Якщо поруч є людина, яка постійно сіє негатив, це впливає на все. На самооцінку, ти починаєш сумніватися у собі, на енергію. Токсичні відносини виснажують. На щастя, постійний стрес і відчуття тривоги роблять своє. Але є гарна новина – усвідомлення – це перший крок до змін. Ти можеш навчитися розпізнавати токсичні відносини та звільнятися від їхнього впливу. Давай розбиратися разом, які ознаки сигналізують, що стосунки токсичні. Відчуття, що тебе не підтримують. У здорових стосунках обидві сторони підтримують один одного, мотивують на досягнення та дають відчуття, що ти важливий або важлива. А у токсичних відносинах твій партнер може постійно применшувати твої досягнення, конкурувати з тобою замість того, щоб радіти за тебе, робити так, що ти відчуваєш, твої успіхи нічого не варті. Ви можете відчувати, що немає сенсу рухатися до своїх цілей, якщо інша людина ніколи не буде достатньою мірою пишатися вами. У вас може скластися враження, що ваші успіхи та інтереси не мають такого значення, як їхні. Як це виглядає в житті? Ти кажеш: «Мене підвищили на роботі». А тобі відповідають: «Та це фігня, ось якби тобі дали посаду директора, тоді б я тобою пишався».
Токсична комунікація. У здорових стосунках люди спілкуються відкрито, поважно та чесно. У токсичних партнер може бути постійно саркастичним, ображаючи під виглядом жарту, постійно критикувати, ніколи не визнаючи своїх помилок, використовувати газлайтинг, змушуючи тебе сумніватися у власному сприйнятті реальності. Як це виглядає? Чи бувало у вас таке, що ви кажете: «Мені було неприємно, коли ти вказав це при всіх», а вам відповідають: «Ой, не драматизуй, це просто жарт, ти надто чутлива». Недовіра. Довіра – це основа будь-яких здорових відносин. А у токсичних партнер постійно підозрює тебе у брехні навіть без причин. Контролює твоє місцезнаходження, вимагає постійно відписуватися, змушує тебе почуватися винним чи винною за речі, які ти не робив чи робила. Як це виглядає? Чому ти була онлайн, але не відповіла мені одразу? З ким ти була? Чому так довго? Така поведінка виснажує і перетворює життя на постійний контроль. Питання до вас. А ви перевіряєте телефон свого партнера посеред ночі? Відсутність поваги. Взаємоповага – це коли ви сприймаєте один одного як рівних. А у токсичних відносинах партнер знецінює твої почуття та ігнорує твої межі, принижує тебе перед іншими, відмовляється спілкуватися, якщо ти піднімаєш важливі для тебе теми. Як це виглядає у житті? Ой, припини це нити, ти завжди щось вигадуєш. Коли тебе змушують мовчати про свої почуття, це червоний прапорець. Контроль. У здорових стосунках кожен має свободу, право на вибір та незалежність. У токсичних партнер хоче вирішувати, що тобі носити, з ким дружити, куди ходити. Змушує тебе проводити весь час разом, ізолюючи від друзів і рідних. Як це виглядає? Я не хочу, щоб ти ходила або ходив на вечірку без мене. Мені не подобається, коли ти носиш цей одяг, не одягай його більше. Коли хтось намагається контролювати кожен аспект твого життя, це вже не любов. Відчуття, що ти ходиш по лезу ножа. У здорових стосунках ви почуваєтеся спокійно і в безпеці. У токсичних ти ніколи не знаєш, у якому настрої буде партнер. Боїшся сказати щось не так, щоб не спровокувати гнів. Якщо ви боїтеся реакції, яку отримаєте, ви можете поводитися так, як не хотіли б, або робити те, чого не хотіли б самі. Ви живете у постійному стресі, уникаючи будь-яких конфліктів. Так само ви можете не захотіти ділитися з ним своїми справжніми почуттями чи нещастями, якщо вважаєте, що він розсердиться або покладе на вас провину за те, що ви намагаєтеся відчути підтримку. Як це виглядає? Я краще нічого не скажу, бо він або вона знову накричить. Твої потреби ігноруються.
Важливо, щоб у стосунках обидва партнери дбали один про одного. У токсичних партнер очікує уваги, але сам ніколи не підтримує тебе. Ти постійно жертвуєш своїм комфортом заради іншого. Коли ти намагаєшся говорити про свої потреби, тебе просто ігнорують. Як це виглядає? Я так втомилася або втомився, мені треба підтримка. А тобі відповідають: ти знову про себе? У мене теж проблеми. Токсична і здорова поведінка у стосунках. Різні погляди та навіть конфлікти – це нормальна частина будь-яких відносин. Але є велика різниця між здоровими суперечками та токсичними взаємодіями, які поступово руйнують ваш емоційний стан. Давай розглянемо, як виглядають здорові стосунки та як відрізнити їх від токсичних. Ознаки здорових стосунків. Взаємоповага та рівність. Обидві сторони мають рівну цінність у відносинах. Відкритість і чесне спілкування. Можна говорити про свої почуття, не боячись осуду. Довіра та вірність. Партнери не шпигують одне за одним, не контролюють кожен крок. Підтримка та заохочення. Ваші мрії та досягнення цінуються і підтримуються. Свобода та особисті межі. Повага до особистого простору та незалежності. Емоційна та фізична безпека. Ви не боїтеся реакції партнера, навіть якщо робите помилки. Готовність до компромісів та спільного вирішення проблем. Особистісний розвиток. Стосунки допомагають вам рости, а не гальмують розвиток. Спільні цінності та цілі. У вас є бачення майбутнього, яке перегукується. Здорове вирішення конфліктів, без криків, звинувачень та маніпуляцій. Якщо твої стосунки виглядають так, швидше за все вони є здоровими. А давайте тепер про ознаки токсичних стосунків. Відсутність поваги та дисбаланс влади. Хтось один завжди має перевагу. Погане або маніпулятивне спілкування. Сарказм, критика, газлайтинг. Постійна недовіра та зради. Партнер постійно контролює або підозрює тебе. Критика та приниження. Тебе знецінюють або насміхаються над тобою. Контроль та власницька поведінка. Партнер вирішує, що ти маєш робити. Фізичне або емоційне насильство, навіть у м'яких формах. Маніпуляції та егоїзм. Твої потреби ігноруються, партнер ставить себе вище за все. Застій та придушення особистості. Ти не можеш розвиватися в таких стосунках. Конфлікти, які ніколи не вирішуються, тільки накопичуються і загострюються. Якщо в твоїх стосунках є хоча б кілька з цих ознак, варто замислитися. А тепер давайте про наслідки токсичних стосунків. Токсичні стосунки можуть сильно вплинути на твоє психічне здоров'я. Ось що може відбуватися.
Постійний стрес і тривожність. Ти не можеш розслабитися поруч з цією людиною. Знижена самооцінка. Через критику та маніпуляції ти перестаєш вірити в себе. Депресія. Відчуття безнадійності через нездорові відносини. Втрата особистої ідентичності. Ти живеш інтересами партнера і забуваєш про себе. Відсутність енергії та натхнення. Ти відчуваєш виснаження після взаємодії з цією людиною. Страх перед майбутнім. Ти не бачиш перспектив, але боїшся щось змінювати. Якщо тобі знайомі ці відчуття, можливо, варто переглянути свої стосунки. Нарцисизм і токсичні стосунки. Не всі токсичні люди нарциси, але майже всі нарциси створюють токсичні стосунки. Хто такий нарцис? Нарцис – це людина з вираженим егоцентризмом, нестачею емпатії та потребою у постійному захопленні собою. Вони мають завищене почуття власної значущості і вважають, що мають право на особливе ставлення і захоплення з боку інших. Підпишіться та поставте, будь ласка, лайк. Я не нарцис, я гладіолус. Вони не враховують потреби інших, вони бачать партнерів як інструмент для власної вигоди, вони маніпулюють, звинувачують, ображають, а потім роблять вигляд, що нічого не сталося. Вони переконують тебе, що проблема в тобі, а не в них. Вони можуть принижувати, критикувати свого партнера, підриваючи його самооцінку і маніпулюючи ним, переконуючи його в тому, що він неадекватний або негідний. Мабуть, багато людей в свою адресу чули тези на кшталт «Кому ти такий потрібен?» або «Кому ти така потрібна?» І виникає питання: а тобі чому? Що відбувається у стосунках з нарцисом? Спочатку вони можуть виглядати ідеальними. Зачаровують, дарують увагу та турботу. Але потім вони починають знецінювати тебе, применшувати твої досягнення. Вони можуть застосовувати газлайтинг, переконувати тебе, що ти вигадуєш проблеми. Коли ти намагаєшся піти, вони роблять все, щоб тебе втримати, але не змінюються. Важливо пам'ятати, якщо ти маєш справу з нарцисом, змінити його практично неможливо. Найкращий вихід – це дистанціюватися та працювати над своїм відновленням. Якщо ви впізнали себе у цій ситуації, у вас може виникнути запитання: а чи можна врятувати такі стосунки? Якщо обидва партнери готові працювати, змінювати поведінку, поважати межі та будувати довіру, це можливо. Але якщо токсична поведінка повторюється знову і знову і знову, якщо твої почуття ігнорують, якщо маніпуляції тривають, найкраще рішення може бути закінчити ці стосунки. Що ти думаєш про це? Чи доводилося тобі стикатися з токсичними людьми? Ділися своїми думками в коментарях і не забудь підписатися, щоб не пропустити нові випуски психологічно. Хто найбільш вразливий до токсичної поведінки?
Знаєте, є люди, які ніби магніти для токсичних стосунків. Це не означає, що вони слабкі чи наївні, просто їхні риси характеру роблять їх більш вразливими до маніпуляції. Наприклад, емпатійні люди. Емпати – люди, які тонко відчувають емоції інших і готові зробити все, щоб комусь стало краще. Але їхня чуйність і здатність розуміти чужий біль можуть зіграти злий жарт. Токсичні люди використовують це як можливість для маніпуляції. Емпати можуть навіть намагатися виправити токсичну людину, бачачи в ній щось хороше, що, можливо, навіть не існує. Люди, які всім догоджають. Ті, хто вважає, що їхня цінність залежить від того, наскільки вони корисні іншим. Вони можуть віддавати свої ресурси без залишку, аби тільки хтось їх прийняв і визнав. І, на жаль, токсичні люди прекрасно це розуміють і користуються такими самопожертвуваннями. Ті, хто виріс у токсичному середовищі. Якщо в дитинстві вас оточували маніпуляції, газлайтинг чи хаос, ви можете навіть не усвідомлювати, що це ненормально. Токсичні відносини стають для вас звичним сценарієм, і ви навіть можете відчувати дискомфорт у здорових стосунках, шукаючи в них підвох. Повторення сценаріїв дитинства. Іноді ми притягуємо стосунки, які підтверджують наші глибинні переконання про себе. Якщо людина виросла з відчуттям, що її думка неважлива, вона може обирати партнера, який її знецінює. Це неусвідомлене повторення емоційних шаблонів, закладених у дитинстві. Токсичність і аб'юз. У чому різниця? Важливо розрізняти токсичну поведінку та емоційне або фізичне насильство. Токсичність – це не завжди злий намір. Деякі люди можуть бути токсичними несвідомо, наприклад, через свої травми або неадекватні моделі поведінки. Аб'юз завжди має на меті контроль над іншою людиною. Воно засноване на бажанні панувати та маніпулювати. Як зрозуміти, що ти жертва насильства? Ти відчуваєш страх та заляканість перед цією людиною. Ти ізольований від сім'ї чи друзів. Ти сумніваєшся в собі, бо тебе регулярно принижують або змушують думати, що ти перебільшуєш. Ти стикаєшся з фізичним насильством або погрозами, зниження самооцінки, почуття сильної тривоги та невпевненості в собі. Якщо ви впізнали себе в цьому описі, негайно зверніться по допомогу. Це може бути близька людина, психолог або спеціаліст з кризової підтримки. Ви не повинні терпіти насильство. Чи можеш ти сам бути токсичним, навіть не усвідомлюючи цього? Часто ми говоримо про токсичність інших, але чи замислювалися ви, що самі можете бути токсичною людиною? Ось кілька ознак, які можуть свідчити про це. Надмірна саркастичність. Ти часто жартуєш, але ці жарти можуть ранити інших. Конфлікти через пасивну агресію. Замість того, щоб вирішувати проблеми, ти ображаєшся мовчки. Для тебе все змагання. Коли хтось розповідає про свої труднощі, ти тут же згадуєш, що тобі ще гірше. І це відрізняється від ставлення до когось, хто переживає важку ситуацію. Так само, якщо хтось ділиться своїми досягненнями, ви не зможете втриматися від того, щоб не похвалитися власними досягненнями. Або ви несвідомо шукаєте драму.
Бо увага, яку ти отримуєш під час проблем, дає тобі відчуття важливості. Якщо щось з цього звучить знайомо, не засмучуйся. Головне – усвідомити та змінити свою поведінку. А ми переходимо до того, як впоратися з токсичними стосунками. Якщо ви помітили, що ваші стосунки токсичні, хочете розібратися з проблемами, є кілька кроків, які ви можете зробити, щоб вирішити цю проблему. Крім того, не всіх токсичних стосунків можна уникнути, особливо якщо ви працюєте з токсичними людьми або маєте токсичних членів сім'ї, з якими живете. У деяких ситуаціях можуть допомогти здорові розмови, встановлення меж та усвідомлення проблеми. Отже, перше. Визнай проблему. Якщо відчуваєш, що взаємодія з цією людиною виснажує, значить є щось, що треба змінювати. Ви можете відчути, що атмосфера дуже негативна, що ваша взаємодія з людиною викликає у вас відчуття дискомфорту або знижує вашу самооцінку. Друге. Визнач токсичну поведінку. Буде корисно визначити, що саме у ваших стосунках є токсичними, що саме тебе ранить. Це може бути контроль, ревнощі, маніпуляції, байдужість. Це може бути одна або багато токсичних форм поведінки, з якими потрібно боротися, але якщо ви дасте назву цій поведінці, це допоможе вам вирішити проблему. Третє. Візьміть на себе відповідальність. Можливо, і ви несвідомо поводитеся так само. Може статися так, що вся токсичність виходить від когось іншого, однак важливо зазирнути всередину себе і подивитися, чи не робите ви чогось такого, що є токсичним для іншої людини. Може виявитися, що обидві сторони однаково токсичні одна до одної, а визнання власної поведінки та відповідальність за неї є необхідним кроком для вирішення проблем у стосунках. Четверте. Відкрито скажи про проблему. Описуючи свої почуття та емоції, використовуйте «я-повідомлення», щоб інша людина не відчувала себе у захисті. Після того, як ви розповіли про проблему і про те, що ви відчуваєте, чітко поясніть людині, що вам потрібно від неї натомість і які наслідки може мати незадоволення цієї потреби. Прикладом того, як це пояснити, може бути: «Мені стало погано, коли ти назвав мене дурною, що змусило мене відчути себе нікчемною. Замість того, щоб робити це, я хочу, щоб ти заспокоївся і подумав, перш ніж сказати щось подібне. Це те, чого я не збираюся терпіти, і якщо це повториться, я боюся, що не зможу проводити з тобою стільки часу». П'яте. Помічайте зміни. Після того, як ви відкрито і чітко донесли свої потреби, важливо спостерігати за поведінкою людини. Якщо вона намагається змінитися, чудово. Це означає, що вона цінує вас і готова працювати над собою. Ви можете дати шанс вашим стосункам, але не забувайте, зміни мають бути стабільними, а не тимчасовими. Якщо нічого не змінилося, тоді вам потрібно чесно запитати себе, чи готові ви миритися з такою поведінкою далі? Чи не завдає вам цей зв'язок більше болю, ніж радості?
Чи не варто поставити чіткіші межі або навіть розірвати ці стосунки? Пам'ятайте, що ви можете контролювати лише власні вчинки, а не змушувати когось змінюватися. Якщо токсична поведінка залишається незмінною, можливо, найкращим рішенням буде подбати про себе і дистанціюватися від цієї людини. Шосте. Встановлення меж. Якщо ви зрозуміли, що токсична людина не зміниться, важливо визначити свої межі та захистити себе. Якщо ви можете розірвати стосунки. Якщо є можливість повністю припинити контакт, це може бути найкращим рішенням, особливо якщо спілкування з цією людиною виснажує вас емоційно, якщо ви не можете піти. Є ситуації, коли токсична людина – це ваш родич, колега чи навіть начальник. У таких випадках варто обмежити вплив токсичної поведінки. Якщо це колега, попросіть змінити робоче місце або графік, щоб мінімізувати спілкування. Якщо це член сім'ї або друг, спробуйте скоротити кількість зустрічей чи телефонних розмов і використовуйте техніку емоційної дистанції. Спілкуйтеся ввічливо, але не дозволяйте зачіпати свої особисті межі. Пам'ятайте, ви маєте право на комфортний простір і емоційне благополуччя. Встановлення меж – це не егоїзм, а турбота про себе. Як розірвати токсичні стосунки? Якщо ви зрозуміли, що ця людина не зміниться і відносини завдають більше шкоди, ніж користі, варто піти. Ось як зробити це максимально безболісно. Знайдіть підтримку. Розкажіть про свої плани друзям або рідним, вони можуть допомогти тобі психологічно чи навіть фізично, якщо потрібно переїхати чи розірвати контакт. Або залучай професіоналів. Якщо розрив здається важким або небезпечним, звернися до психолога, консультанта чи організацій, що підтримують людей у складних відносинах. Потрібен розрив будь-якого зв'язку. Заблокуй токсичну людину в соцмережах, зміни телефон або хоча б вимкни сповіщення. Уникай ситуацій, де ти можеш її зустріти. Не ведися на нові обіцянки змінитися. Тримайся своїх кордонів. Якщо ви вирішили піти, не повертайтеся. Повторні «давай спробуємо ще раз» можуть затягнути тебе у ще більш болісний цикл. Робота над собою після розриву. Токсичні стосунки залишають емоційні шрами. Важливо після цього не тільки забути, а й зрозуміти, чому ти залишався у таких відносинах. Хороша ідея – терапія, саморефлексія або навіть ведення щоденника. І ще трішки питань, які можуть у вас виникнути. Чи можуть друзі або родичі бути токсичними? Так, токсичні відносини бувають не лише у парах. Якщо друг або член сім'ї постійно порушує твої межі, варто подумати, як мінімізувати спілкування. Які червоні прапорці при знайомстві з новою людиною?
Гіперревнощі, постійний контроль, де ти, з ким ти, байдужість до твоїх емоцій, маніпуляції та різкі перепади настрою, відсутність поваги до кордонів, зневажливе або неповажне ставлення до інших. Також зверніть увагу на те, як вони вирішують конфлікти, на їхній рівень емпатії та розуміння, а також на те, чи поважають вони вашу незалежність та індивідуальність. І довіряйте своїм інстинктам, і не ігноруйте червоні прапорці. Вони можуть вказувати на потенційну токсичність або проблеми з сумістістю у майбутньому. Чи може людина стати токсичною після початку стосунків? Так, буває так званий love bombing, коли на початку все ідеально, а потім людина починає показувати своє справжнє обличчя. Надмірний прояв прихильності та уваги на початку стосунків може бути тривожним сигналом. Це часто слугує маніпулятивною тактикою, яку використовують токсичні люди, щоб отримати контроль. Після того, як початкова фаза вщухне, можуть проявитися їхні справжні токсичні риси, такі як емоційні маніпуляції, контроль і жорстоке поводження. Тому важливо зберігати пильність і оцінювати послідовність їхньої поведінки з плином часу. Якщо після фази любовного бомбардування відбувається раптовий зсув у бік токсичності, дуже важливо розпізнати тривожні сигнали і поставити на перше місце своє благополуччя. Не всі стосунки можна врятувати. І це нормально. Не всі токсичні люди змінюються. І це не твоя відповідальність. Головне – ставити себе та свої потреби на перше місце. Чи доводилося тобі бути у токсичних стосунках? Що допомогло тобі з них вийти? Пиши в коментарях або поділися цим випуском з тими, кому він може бути корисним. Дуже дякую, що слухали цей випуск. Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. А ми почуємося вже зовсім скоро. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Бережіть себе та пам'ятайте, ви не зобов'язані залишатися там, де вам боляче. Ваші почуття важливі, ваші кордони важливі, а ви самі найважливіші. Обирайте себе. Всього найкращого.